Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу і покажу на практиці, як провести додаткові налаштування вашої кавомашини Krups. У мене модель еа89, у вас може бути інша, але я думаю, від цього сильна варіація функцій не поміняється. Значить, що ми будемо тут налаштовувати? Це температуру кави, автоматичне вимкнення і очистку кавомашини. Для цього нам необхідно вімкнути кавомашину в мережу, але кнопкою ввімкнення не вмикати. Ось в такому стані. Кнопку Clean натискаємо і тримаємо на протязі 3 секунд. Активується додатковий функціонал. Далі вибираємо Ristretto. Ця кнопка відповідає за температуру кави. Нижче кнопка з розміром порцій відповідає за зміну температури. M – сама низька температура, L – середня, XL – сама висока температура. Я в себе залишаю саме високу. Еспресо. Ця кнопка у нас також M, L, XL. Що це таке? Еспресо відповідає у нас за автоматичне вимкнення кавомашини. Якщо ви дуже спішили і забули її вимкнути, вона сама вимкнеться через 10 хвилин на буковки M. L 20 хвилин, XL 30 хвилин. У мене буде M 10 хвилин. Long Coffee. Це у нас автоматичне очищення кавомашини після її ввімкнення. Тобто індикації, бачите, немає. А на даний момент горить 3. Якщо горить 3 M, L, XL, значить, ми її ввімкнули. Так, вимкнули. Думаю, розібралися. І повторю: Ristretto – температура, еспресо – автоматичне вимкнення на протязі 10, 20, 30 хвилин. І Long Coffee – автоматична прочистка після кожного вімкнення. Для того, щоб зберегти дані налаштування, які ви виставили, натискаємо кнопку вімкнення. Всі налаштування збереглись. Після того, як ви будете вже вмикати кавомашину, готувати собі напої, вона буде працювати з тими налаштуваннями, які ви задали попередньо. Якщо інформація вам була корисною, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк та підтримайте україномовний контент.
Secrets start in Heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.